Стрій.
От, да.
О, що хочеш побажати собі і українцям?
Ну, звісно, україн, українцям я хочу е, побажати е, перемоги. От, uh-huh. І щоб ця перемога для нас меншою кров'ю обійшлася. От, е, ну і, звісно, вірити в Збройні Сили України. От, і вірити е, друг в друга. От.
Угу.
Ну і взагалі до українців я б хотів би звернутися. Українці, любіть друг друга, навіть якщо ви друг друга ненавидите. Uh-huh. От. Це, ну, взагалі базовий такий елемент. Я також к деяким, ну, <laughs> в мене відношення дуже прохолодне, але тим не менш я їх люблю за те, що вони українці.
Українці, об'єднуйтесь. В єдності наша сила.
Ну і я так скажу, неважливо, якою мовою ви там спілкуєтесь, да? От, ну, так, це, це взагалі от, ну, така спекуляція на мові, це дуже заїжджений факт, ну, це вже мейнстрім, от, ну, на це вестися.
Які політичні погляди там. Так.
От. Також там у нас, да, там країна, я от, взагалі чого я намагаюся, ну, в Фейсбук я майже не заходжу, там взагалі поділені на <laughs> два лагеря, які друг на друга там, ну, брудом ото кидаються, як ото мавпи.
Угу.
Ну.
Дякую, друже, за дуже приємну розмову. От, я сподіваюся, що наші глядачі винесуть багато корисного. І сама головна теза, яка прозвучала зараз, що українці, єднаємося, незалежно від мови, незалежно від наших політичних поглядів, уподобань і конфесій, ми є всі українці, які зараз повинні протистояти спільному ворогу.